Блін, щось шия болить. Ой, ноги болять. Що робити? Може, на масаж записатись? Треба подивитись.
Так, якщо болить спина і ноги, напевно, було б непогано якийсь загальний. О, якраз відразу година і півтори. Але яка ж між ними різниця? Багато хто відповів, що просто різниця в часі. Тут же написано година і півтори, півгодини різниця і все. Але це так і не зовсім, оскільки найголовніша різниця — це в кількості пропрацьованих м'язів, оскільки в годину входить пропрацювання таких м'язів, як спина, шия, руки, ноги. А в півтори години додається до цього живіт, грудна клітина та такі приємні зони, як шия на спині та голова, де пропрацьовуються вушка, скроня та потилиця. Тому, якщо до цього ходили на годинний масаж, варто спробувати півтори години, оскільки по відчуттю це будуть різні масажі, хоча назва одна і сама. Якщо ж у вас небагато часу і це робочий день, то, звичайно, тут я рекомендую загальний одну годину. Але якщо це після роботи або це у вихідний день і ви хочете максимально розслабитись, просто на деякий час про все забути або поспати, то, звичайно, це півтори години. А якщо хочеш відчути на собі цю різницю, запрошую до себе за такою адресою.